Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, на що потрібно звернути вашу увагу під час бігу, щоб ваші тренування були вдалими та результативними. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. На цьому каналі ви знайдете багато інформації для своїх тренувань, якщо ви аматор з бігу та навіть професійний спортсмен. Додивіться цю інформацію до кінця, підтримайте нас вподобайками, підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити у наступних відео. Якщо ви почали тренування з бігу і у вас немає практики, почніть свої навантаження, чергуючи біг та ходьбу. Наприклад, чотири хвилини повільний біг, дві хвилини ходьба середньої інтенсивності загальною тривалістю шістдесят хвилин. На таких тренуваннях головне, щоб ви контролювали пульс та е, у вас був розмовний темп під час навантажень. Другий пункт. Пам'ятайте про правильну поставу. Погляд утримуйте вперед, руки розслабте, плечі опустіть, а лопатки злегка зведіть одна до одної. Корпус злегка нахилений вперед під час бігу, стопа при приземленні приземляється на цілу стопу. А детальне відео ми вже знімали про техніку бігу, яке ви можете переглянути у нас на каналі. Третє. Прийом їжі старайтеся робити за дві години до початку вашого тренування. Та не вживайте гострої та жирної їжі, щоб не викликати дискомфорту. Четверте. Тренуйтеся тільки у спеціалізованих кросівках, які будуть відповідати анатомічним особливостям вашої стопи, поверхні, по якій ви біжите, та порі року. А детальне відео ми вже знімали про підбір кросівок, яке ви можете переглянути у нас на каналі. П'яте. Одягайтеся на своє тренування в холодну пору року, так ніби на дворі є на п'ять градусів тепліше, а під час навантажень організм буде підтримувати правильну терморегуляцію. Останній шар одягу старайтеся надівати безрукавку, яку можна швидко зняти та продовжити своє тренування. В теплу пору року старайтеся захистити себе на голові кепкою від сонця, а ваша футболка і шорти мають бути синтетичні, щоб відводити вологу, а не вбирати її. Шосте. На тренування завжди беріть з собою воду або ізотонічні напої, щоб у вас не було зневоднення. До тренування пийте двісті п'ятдесят мілілітрів води за півгодини, а під час тренування вживайте воду маленькими порціями, якщо це можливо. Сьоме. Збільшуйте свої навантаження на десять, максимум п'ятнадцять відсотків у тиждень, щоб ваші тренування проходили не так стресово та не викликали травм. Восьме. Включайте в свій план тренувань спецбігові вправи та силову підготовку хоча б один раз на тиждень, щоб постійно покращувати свою техніку бігу.
Дев'яте. Перед кожним тренуванням виконуйте бігову розминку, щоб підготувати ваш опорно-руховий апарат до навантажень. Після кожного тренування робіть заминку, щоб заспокоїти серцево-судинну систему та додати мобільності та еластичності вашим м'язевим волокнам. Десяте. Тренуйтеся круглий рік і зимою, і літом, щоб ваш імунітет був міцніший та мав кращу опірність до зовнішніх чинників, які впливають на якість вашого здоров'я. Одинадцяте. Якщо вам потрібно виконати заплановане тренування, а на дворі дощ, не переносьте своє навантаження, а захистіть себе мембранною курткою від опадів і виконайте заплановане тренування. Готуючись до змагань, ви не зможете передбачити погоди у день забігу, тому вам потрібно бути готовим до любих погодних умов. Дванадцяте. Ставте собі цілі для тренувань. Наприклад, підготуватися до півмарафону за півроку. І так ви будете вмотивовані тренуватись. Тринадцяте. Під час своїх тренувань не тримайте телефон у руці, так ви перенапружуєте руку та змінюєте свою техніку бігу. Краще придбайте собі пояс для бігу або шорти спеціальні, в які ви зможете помістити свій девайс та проводити свої тренування комфортно. Чотирнадцяте. Проводьте свої тренування, опираючись на свої показники пульсу. Кожне тренування потрібно проводити в певній част-, в певній пульсовій зоні, а з наших тренувань ви вже знаєте, що їх є п'ять. П'ятнадцяте. Пам'ятайте, що під час бігу ви завдаєте ударне навантаження на опорно-руховий апарат. Тому звертайте особливу увагу на каденс, це частота кроків за одну хвилину під час бігу. Е, найменш травматичним вважається частота кроків з позначкою сто вісімдесят на хвилину. Якщо ви бігаєте свої відновлюючі кроси на початку першої, другої пульсової зони, е, ваш каденс може бути нижчим. А в третій пульсовій зоні та з більшою інтенсивністю каденс має бути близьким до значення сто вісімдесят за одну хвилину. Шістнадцяте. У вечірній час доби по пересічній місцевості та по місту старайтеся вдівати на себе світловідбивні елементи, щоб ви були замітні для перехожих, а особливо для транспорту на проїжджих частинах. Сімнадцяте. Якщо з певних обставин під час травми вам потрібно відмовитися від бігу на тренуваннях, включіть свій план тренувань, плавання або їзду на велосипеді, щоб підтримати свою серцево-судинну систему. Вісімнадцяте. Не відноситеся дуже фанатично до змагань. Якщо ви подолали своїх перших десять кілометрів, наступним стартом реєструєтесь на півмарафон і успішно подолали півмарафон, і вам не цікаво вже бігти півмарафон, і ви вже хочете реєструватись на сорок два кілометри, то швидше за все такі змагання для вас пройдуть стресово, І ви можете відбити навіть своє бажання тренуватись. Зверніть увагу на тренування та підготовку і подолайте свій перший марафон не швидше, як за півтора-два роки тренувань. дев'ятнадцяте. Забудьте про міф, де кажуть, вдихайте тільки носом, а видихайте ротом. Так ви тільки ускладните собі дихання і у вас швидше за все підніметься частота пульсу. Вдихайте і носом, і ротом. Головне, не зациклюйтесь на цьому, а організм сам зрозуміє відносно рівня навантаження, який об'єм кисню та як інтенсивно його вдихнути. Двадцяте та останнє. Вчасно робіть обстеження при болях та травмах, тому що запущені травми самі не пройдуть і їх буде з часом вилікувати набагато важче. В сьогоднішньому відео ви дізналися про двадцять порад, які допоможуть вам при підготовці до змагань. Не нехтуйте ними, і вам буде комфортніше тренуватись. Дякую вам, що ви додивилися відео до кінця. Підтримайте його вподобайкою, підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити у наступних відео, бо ми дуже стараємося для вас. І пам'ятайте, тренуйтеся правильно, регулярно і завтра не пожалієте.